Знову ворог обстріляв місто Харків. Близько 22:45 ворог з території Білгородської області, а саме з міста Белгорода, застосуванням літака Су-34 здійснив пуски трьох керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ-250 з УМПК. Саме уламки цієї керованої авіаційної бомби ви можете бачити. Вона ще гаряча. Вона була вилучена прокурорами та слідчими під час огляду місця події.
Пошкоджено частково приміщення обласної лікарні, яка знаходиться поруч. І слід зазначити, що цей удар ворог планував саме в лікарський медичний заклад, тому що поруч нічого взагалі немає.
Я так, короче, сплю и реально вижу, как у меня летит ракета. Я такой, ого, класс, ракета летит. Мы уже давно не боимся, да потому что уже привыкли к этому мы все, да, по-моему? Скажите, кто не привык?
Лежав у наушниках, слухав музику. І через наушники даже так жахнуло, що просто пипець. А потім все, стекла, оце я не поняв спочатку. Нас стали виводити вже всіх у підвал.
Ви в підвалі були, да?
Да, оце були у підвалі, там тільки піднялися.
На зараз в лікарні четверо поранених. Це ті пацієнти, які знаходились на стаціонарному лікуванні в наших відділеннях. Хотіли відпочивати, вже був комендантська майже година і стався прильот по цивільній інфраструктурі. Повилітали вікна, осипалась штукатурка, повідривались стелі, поли. Ну, ушкоджень дуже багато на зараз.
Сьогодні п'ятниця, завтра субота, неділя, відповідно. Останнім часом ворог завдає удару саме в вихідні дні. Це неділя, коли були влучання в 12-поверховий будинок, знову ж таки субота. Тому ми звертаємо увагу всіх громадян, що завтра, післязавтра слід дотримуватись суворо сигналів тривоги, тому що удари можуть бути завдані в будь-які точки міста, незважаючи на те, які об'єкти знаходяться поруч. Це може бути лікарня, це може бути дитяча площадка, що завгодно.